Безрукавки сорту Екстра. Ось така гарна безрукавочка на замочку, чоловіча. Далі така крутезна, теплезна безрукавочка. Дуже-дуже гарна, дуже стильна. Ще у нас є ось така безрукавочка. Теж на замочку, тут кишеньки теж на замочку, з капюшончиком, теж тепло. Далі у нас червона така безрукавочка, вона вже тоньша, але теж дуже гарна. Зелена ось така прикольна безрукавочка з таким кольором яскравим. Ще одна ось така красива безрукавка з такими кубиками. Так. Темно-синя з капюшончиком, з, гуджі, з гудзиками. Дуже класно, чоловіча. Ще одна темно-синя безрукавочка. Дуже така велика, не знаю, який це розмір. Ще одна темно-синя, теж велика. На замочку все як має бути. Дуже, до речі, така тепленька. Так, стончик вже ось такі, такого гарного кольору. Ще одна. Це вже йде як вітровочка. Дуже така тоненька, літня. Теж з капюшончиком. Дуже гарна. Так. Вау! Тут взагалі такий мех на капюшончику. Дуже класного кольору. На замочку. Замочок такий класний. Дуже крутезно. Вау, біленька така класна жіноча безрукавочка. Дуже класно.
Ще є ось така на гудзичках з кишеньками тут. Гарно. Ще є така зелена з таким манжетиком під шийку. Дуже класно. Ще у нас є ось така безрукавочка такого кольору з капюшончиком. Капюшончик на замочку. Дуже класно. Кишеньки теж на замочку, все. І ось така чорна безрукавочка. Така простенька, гарненька. Щоб замовити, пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.